Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді нестандартний скутер. Це Honda Zoomer X, об'єм двигуна сто десять кубів. Скутер, який чимось схожий на мотоцикл, особливо передньою частиною. Двигун на повітряному охолодженні, все максимально просто і надійно. Техніка на чотирнадцяти легкосплавних дисках. Спереду дискові гальма. Так, передня гума виробника R C, що цікаво, що вона ще чотирнадцятого року випуску з заводу не мінялась. Розмір бачимо сто дев'яносто на дванадцять, по протектору біля п'ятдесяти відсотків. Так, ось така цікава вилка. По задній частині гума трішки ширша, сто десять дев'яносто на дванадцять. Задня гума також, зараз подивлюсь, якого року, але вона також з заводу не міняна. По колодочкам, як бачимо, відсотків дев'яносто є, по варіатору, ремню, роликам є окремо відео, там взагалі все добре. На скутері присутня така бокова лапка, подножки для пасажира. Ось така накладочка, дизайн схожий на літеру X. Так само і ось спереду теж бачимо X. Так, по комплекті, по ключам їх два штуки, ключі оригінал. Так само, як на Dio сто десять, багажник відкривається ось в цьому місці. Ну, об'єм невеликий, шолом має поміститися. Були ось на, в комплекті такі накладочки, кому цікаво, можна буде їх сюди встановити. Виглядає теж дуже непогано. Ну, чомусь мені більше подобається без них. Ось так стає задня накладка, перекриває надпис Honda. Тут бачимо табличка чотирнадцятого року випуску, шостий місяць. Як я і сказав, співпадає з роком виробництва гуми. Ось тут є ключик свічний. Ну і геть отверточка є, і навіть, дивіться, як цікаво зроблено, що окремо під них є місця. Так, там бачимо встановлений акумулятор під цією кришкою.
Тут все по стандарту. Є повороти, сигнал, ближній, дальній. Також на скутері присутній підігрів ручок. Ось вмикаємо зажигання. Ну і він вже працює. Перше положення і друге. Ручки також в гарному стані. Є невеличкий тюнінг. Ось також цей гачок такий нестандартний. Скутер вищий за Honda Dio сто десять. Так, по двигуну повністю все сухо, без зауважень. Виглядає цікаво. По пластику також ніяких проблем немає. Весь цілий. Звичайно ж, якісь невеличкі потертості, можливо, присутні, але загалом виглядає скутер взагалі як новий. Пробіг на скутері одинадцять тисяч триста кілометрів. Для такої кубатури можна сказати, що це взагалі нічого. Сидіння оригінал, воно не перешивалося, що мені подобається, що воно таке йде як удлінене. Навіть можна сісти втрьох, якщо потрібно буде. Так, зараз покажу, як скутер їде, як набирає.